Фіскальна політика держави в умовах євроінтеграції має змінюватися. На цьому наголошували учасники науково-практичної конференції, яка відбулася у Державному податковому університеті. Провідні експерти в галузі фінансів та права, науковці і практики різних напрямків податкової сфери обговорили можливі шляхи удосконалення податкової системи.
В країні повинні бути різні сценарії, які передбачають а, у випадку обмеження зовнішнього фінансування, обмеження надання грантової допомоги, сформувати певні запасні резервні можливості для того, щоб можна було стабілізувати фіскальну монетарну складову у нашій країні.
Учасники конференції порушили також тему змін у роботі митної служби, говорили про активізацію Бюро економічної безпеки та про те, як підвищити рівень добровільної сплати податків. Серед нових інструментів, які мають спростити процес перевірки платників, наголошували на запровадженні електронного аудиту.
Цей продукт сьогодні вже в стадії розробки технічного завдання, тобто є технічні вимоги, які погоджені з Міністерством фінансів. І з січня двадцять четвертого року це вже буде безпосередньо розробка самого програмного забезпечення. Це заплановано з двадцять п'ятого року для платників великих платників податків під час перевірки. Це буде перший етап введення е-аудит.
До участі в конференції долучилися онлайн і міжнародні фахівці з понад десяти країн. Серед них Польща, Німеччина, Литва, Молдова, Естонія, Грузія.
Світовий досвід завжди треба вивчати, використовувати, імплементувати. Але ні в коєму разі не брати світовий досвід конкретної країни. Але використовуючи досвід, елементи досвіду, ми повинні вдосконалювати і робити сучасну податкову систему, яка не тільки наповнює бюджет, а і сприяє розвитку самого бізнесу.